В селі Павлівка на Харківщині після удару струмом загинула одинадцятирічна дівчинка. Про це повідомили в поліції Харківської області восьмого серпня. Правоохоронці зазначають, що в руках дитини вибухнув планшет, а також що дівчинка отримала смертельну травму від ураження струмом. Планшет перебував у цей момент на зарядці. Далі поговоримо про безпеку при використанні гаджетів, адже, як повідомив заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташков в ефірі Українського радіо сьомого серпня, у новому навчальному році вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків шкіл розпочнуть навчання очно або ж у змішаному форматі, тож велика кількість дітей буде використовувати а, такі гаджети, як планшети. Ми зараз поспілкуємося з Ігорем Назаровцем, експертом з експлуатації та ремонту побутової техніки. В нього більше розпитаємо про безпеку у використанні гаджетів. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ну, звичайно, привід такий до спілкування в нас не дуже хороший. Як ви вже чули, ми говоримо про те, що після удару струмом під час використання гаджета загинула дівчинка. При яких обставинах це можливо? Е, наскільки в звичайному використанні побутовому щоденному е, планшетів, гаджетів, телефонів, ноутбуків е, такі випадки, як вибух чи удар струму, можливі?
Так, основною причиною задимлення, загорання і також вибуху гаджета є пошкоджена акумуляторна батарея, акумулятор. Причин пошкодження вже самого акумулятора є декілька. <clears throat> Основною причиною, напевно, назвемо падіння, пошкодження батареї під час падіння та попадання вологи. Друга причина, дуже популярна, часта, використання неякісних зарядних пристроїв та їх аксесуарів. Також варто зауважити, що причиною також є, яка може спричиняти, це є не сама неякісна батарея ну, приладу гаджета. Як себе вберегти? Найчастіше, щоб не було пошкоджень акумуляторної батареї, блоку, щоб не сталося вибуху, задимлення чи загорання, потрібно дотримуватись, ну, декількох правил найпростіших. Основне – це використання якісних зарядних пристроїв та, знову ж таки, їх аксесуарів до них. Друге, Не використовувати гаджет під час зарядки для ігор, також для важких програм. Вони дуже навантажують акумулятор, і під час зарядки буває, може відбутися така страшна річ, як, як от сталося у Харкові. Також не варто так взагалі вже додати до цього, викор-, знімати акумуляторні батареї, транспортувати акумуляторні батареї в зарядженому вигляді. Обов'язково вони мають бути, особливо це павербанки, які використовують діти, будучи в школі, щоб дозарядити гаджет. Він має бути ну, розряджений до двадцяти п'яти процентів, тоді можна батареї якось транспортувати і їх використовувати під час якихось, ну, дальніх поїздок, і взагалі під час падінь це може відбутися вибух. Е, дальше, е, по, тут ми закріпили по, по, по самих е, батареях, як їх е, убезпечити від вибуху. Також важливим є, е, що я хотів би наголосити, залишати е, зарядні пристрої в розетках. Це часто відбувається вдома, в школі, в, в, на роботі. Мало хто знає, що це є дуже небезпечно, також е, пожежно небезпечно залишати блок, зарядний блок, без, без, навіть якщо він не, не використовується як під час зарядки. Це може бути е, першою причиною пожежа в випадку короткого замикання в е, блоці, зарядному блоці. Е, друге, е, це е, е, ну, це, скажімо так, загорання, це є саме основне, що може бути. І причиною цього загорання може бути перепад напруги, виключення, включення світла, що зараз часто може бути, не дай Бог, чи було в нашій системі електромереж. Також е, перепад напруги, е, коротке замикання в мережі. Також неякісна е, зарядний пристрій може спричинити загорання квартири, будинку і призвести до страшних наслідків.
Пане Ігоре, скажіть,
Ну і саме таке...
так, скажіть, будь ласка, чи може бути небезпечним нагрівання приладу?
Так, так.
Наприклад, я зустрічався із таким, що е, торкаєшся до ноутбука, а він е, гарячий, або торкаєшся до зарядного пристрою, а він гарячий. Чи можна тоді е, користуватися такими речами, якщо можна коротко, бо не так багато часу у нас?
Можна користуватися такими речами під час зарядження е, вашого гаджета. Зарядний пристрій має нагріватися. Якщо він е, гріється без е, гаджета, це є перший великий знак і сигнал, що його треба або позбутися, або звернутися в сервіс для огляду. Якщо батарея ваша в вашому гаджеті, ноутбуці, телефоні гріється надто сильно, це так само є сигналом, що треба занести на діагностику. Видимою причиною пошкодження є вздуття батареї, вздуття кришки вашого гаджета, щоб вже вона не стоїть на своїх місцях. Це також вже є видимим знаком, що треба звернутися до спеціаліста для докладного огляду і чи заміни цих речей.
Що ж, дякую за розмову і за ці цінні поради. Будемо сподіватися, що наші глядачі прислухаються. Це був Ігор Назаровець, експерт з експлуатації та ремонту побутової техніки.